Вітаю всіх! 167-й день у мене. 250 дають срібла. Якось дуже маловато, да? Як на 100, який там 167-й день. Якось дуже мало. Значить, так, що почну? Давайте по турнірах. Турніри. У нас сьогодні вробився турнір класичної арени. Він робиться легко, тут максимальна нагорода забирається за один день повних жетонів. Значить, турнір крижаного вчора зробив, забрав максимум. Забрав максимум. Так, далі. Хоча, можливо, тут ще боротися за призові місця. Та ні, ну його нафіг. Був би паук, можливо, або дракон. Далі, турнір групової. Я забрав максимальну нагороду. Я ще й опинився на першому місці, але він ще за день закінчується, так що ще може і сунуся. Так, табір тренувань. Залишається 13 хвилин. Вчора там один оцей чувак почав набирати бали, я теж піднажав. Дожав зараз до 21 тисячі, не знаю, за 10 хвилин він успіє щось зробити, не успіє, але він вже від учора 15 тисяч, але 15 тисяч, нагадую, треба, щоб забрати цей аватарку, можливо, не аватарку, а образ, можливо, він за образом ішов. Не знаю, будемо бачити, бо я просто хотів би книгу найбільше. Ну, а душу вже так, як є. Далі, турнір дракона зробив, це не треба було робити. Далі, по подіях. Масовий призив. Залишається 22 години. 22 години. Це все не дуже. Не дуже. Я не зробив ще навіть першу позицію. З цим в мене проблема. Хочу ще тут забрати цей шард. Кварцу трошки не вистачає. Забрати цей шард. Мати ще й додаткові очки по призиву. І не знаю. Тут я вже що, на четверту, вже пішов на четверту душу. Але дуже хочу 5. Ну дуже, ну, різниця велика у цьому. Чи може сюди дойду? Скільки ну зараз я порахую. Короче, я порахував, я цей шард можу забрати, якщо заберу рівно-рівно, тютелька в тютелька буде 800. Якщо заберу з класичної арени, далі заберу з дослідника підземель оцю, і з масового призову оцю першу. Якщо заберу, мені якраз вистачить на ще один темний. Це буде добре. Це буде добре, значить я так і зроблю. Я так і зроблю. Окей, заберемо те, що тут нам дають.
Так, ну, йду я робити поки щоденки і повернусь зараз. Короче, друзі, тут квест щоденний, з підземеллях 3 шмотки вибити. Коротше, пішов я на паука, поклав отаку тему з Арманзом. Качнув ренегатку на 40, влив книжки, поклав мучку. Замість... Тут, коротше, можна... Я пробував, зараз покажу. І отак пробував. І отак пробував. Всі вони проходять, різниця лише в часі. Найшвидше виявилася оця команда з ренегаткою і мучкою. Вони кидешать там, ХС-очка стріляє. Значить, дивіться, <clears throat> покажу вам бій. Трошки там підналаштував. Арманзу вівцю відключив, хоча я не знаю, навіть не знаю, чи він буде її тут юзати. І відключив цьому, як його, Армстронгу розлом, включив лише, щоб він з нього походив і все, відключив йому, щоб він пауків не домажив цим розломом. Пауки, жоден паук ще ні разу, я провів 4 боя чи 5, і жоден паук ще не походив. І ні паучиха, ні паучки. Короче, Арманс не дає їм походити. Арманс у плані контролю це топчик. Просто своїм оглушенням і порізкою шкали ходу просто глушить все, всіх. Ну, крім босів. Хоча у паучихи полоску він теж, здається, краде, коли глушить. Зараз подивлюся. По-моєму, я не звертав увагу, але, по-моєму, мав би красти. Так, краде. Було би добре сюди ще одну ХС-ку. Було б взагалі топчик. 4 хода, 4 ульти треба ХС. Було б в мене крутіша ХС-ка, треба було б менше, але поки що маю таку, поки що користуюсь в 4 ходи.
Ну, четвертий там чуть-чуть лишається. Можна чуть-чуть її підтягнути, там амулет шестизірковий на критичну шкоду знайти, бо в мене там стояв чотирьохзірковий, я перед цим боєм поклав лише п'ятизірковий. Якось так. Тому я вже можу фармити 20-ту паучиху без проблем. Я думаю, такою кампанією, якщо чесно, можна дойти і далі. Просто далі ХС більше, ніж на 10% наносити урона не буде через пасивку. І різати 50% шкали ходу буде, але я думаю, все рівно вони будуть встигати. Хоча можна пробувати, але мені щось впадляк. Далі. Давайте я залутаю, теж тут лутається. Щось воно важко. Так, турнір. По-моєму, я таки там ніхто не грав. Ось табір тренувань. Так, такий супер, таки не грав в мене тут ніхто, блін, взагалі якась лажа, ну, лафа така мені попалася, що прикольно. Лутаю я нагороди. О, до речі, кабешка відкидешилась. Йдемо бити кадешку, тут, блін, кабешку. Так, треба бити по шуріку п'ятого, поки його не пофарбували, бо він фарбований мені поки що не підходить. Як не диво, два цих. Це дуже добре, бо мені зараз вони дуже треба будуть. Опа, оце круто. Так, я поки нападаю сюди і в клан в ТГ бота тавернічок вписую. Значить, п'ятий КБ мені впало два прадавніх. А з шостого КБ легендарний том. Отак все. Так, є 39. Ой, а скільки там треба? Там 39 якраз і треба з чимось. 39, 166, а я 39 є. Більше набив, окей. Супербо. Супербо. Далі. Лутаємось. Опа, ще тут під цей. Тут би ще забрати було. Шкода, що півмісяця ще треба. Опа, книжка. Блін, не завтикуйте забирати, бо не набираються далі ці. Ви поняли, да? Так, судна вежа. Так, я сразу Арманзу не буду чекати КВ, тому що я ним граю на арені. Сразу три книжки плюх.
Йой, сюди ще одну книжечку би. Блін, влетіли три книжки в таке, що не дуже треба. Просто шкоду йому збільшили. Мені не треба від нього шкода. Мені від нього треба штрафи. Сюди ще треба дві. Сюди одну. Ну і сюди не помішає. Нормально він теж буде кидешити, коротше. 2, 3, 4, 5, 6. 6 книжок ще. Ну, нічого, назбираємо. Так, далі. Йду я в хард вежу. Ой, в хард, просту вежу. Там що в нас? Наступна паучиха. Давайте я кладу таку тімку, вони бігають без проблем. Дойду до боса, включусь. Так, ну дуже швиденько вони це все пробігли. Я навіть щось не замітив. Так, таємна кімната. Виключно герої магії. Ну це буде на easy. Це буде на easy. Взагалі навіть не відчую цю кімнату. О, два хакорна. Це те, що я в минулій ротації не зміг пройти. Ні, в позаминулій. Четверта кімната хардової вежі. Там два хакорна, і я то пройти не зміг. Вороги навіть ні разу не сходили. Окей. А кот опалений. А кот це добре. Мені треба масовий опалювач. Так, о, ще тут войда я зароблю. Йо, пересіте. Так, це все ми видаляємо. Значить, ти 100%. І ти. Не знаю. Піду подивлюсь, <laughs> що вийде з цього. Можливо, ще можна якихось масових ДД додати. Це все-таки четвертий бос, перший паук. Я не думаю, що тут проблемно щось. Да, тут можна ще масових ДД додати. Швидше буде проходження. Ще би макака другим скілом користувався.
Тут, в принципі, цей Дрекстер і в соло справиться, але я вам точно кажу, краще сюди натикати кучу масових ДД. Швидше би це все рознесли. Лівий паучок його клінсить. Угу. Я думав, правий його клінсить. Ну, easy, easy. Ще один Void, супер. А, кого сюди ще додати? Давай Харіму, давай Роталоса. Давай Астралона. Давай заливщика. Так, 8 ключиків спускаю та повертаюся. Ну, коротше, відстукали вони це легко. Я поміняв Харіму на Астралона. Харіма багато бігає, довго часу займає. Отже, забрав, забрав і все забрав. Що в мене залишається? Давайте глянемо, що в мене залишається. Дослідник підземель. Так, давайте я дофармлю дослідника підземель мінімум. Бочку полюбе заберу, але тепер вам під відео дофармлю оцього. І буду відкривати шардики, окей? Де як буду фармити? Де буду фармити? 20-й паук, звісно. Ну, йду ще позливаю жетони, звісно. Тут є ще якісь команди. Позливаю жетони, та й, коротше, дофармлю і повернусь. Ну, значить, коротше, <clears throat> добив я те, що планував. Ну, майже. Я ще планую добити бочку цю. Ще є час. Так, забираю це.
Далі я ще хочу. Що хочу? Цей Void забрати. Щоб Void забрати, треба трошки відкрити те, що маю. Тут треба скільки? 80. Так, 80 цих. А, ні, не заберу. Void не заберу, тому що що? Тому що треба забрати з класичної арени цих 30. Цих 30, значить, прийдеться докупити пачку жетонів на арену. 5 є, і ще десятку доведеться докупити. Зараз я швиденько. Значить, купив я один мішечок, добив я цих 30. Я міг це зробити завтра, післязавтра, але саме треба сьогодні. Саме сьогодні. Чому? Тому що тут є подія, масовий призов. Я зараз заберу цих 50 звідси, тим, що я маю. І отримаю тут ще один темний. Це ще буде додаткові очки. Так, поїхали. <clears throat> Давай один червоний. Так, мені треба відкрити мою таблицю. Я вам її зараз покажу. Ось так. Значить, я відкрив один червоний. Де моя мишка? Ось це у нас 16, у мене 16-й. Далі. 6 синіх. 6 синіх. Нікого не очікую, вообще нікого. Лише потрібні бали треба. Треба лише потрібні бали. О, епік. Тачі. Не знаю, хто це. Так, і це 6. 6, 6, 6. Це у нас 50, 63, правильно? То, по ідеї, правильно. 63 і тут 6, 549. Отак. Ну і послідня. Ще один Void маю. Чи я можу забрати вже звідси? Я хочу два. Два одразу. Можу. Хлоп-хлоп. Забираємо звідси Void. Оп. Оп. Так, є. Два войда. І давай ще два войда хлопнем.
Опа, опа! Ха-ха. Те, що я сьогодні казав, коли вам показував, як я фармлю павука, що треба ще одна ХС-ка. Ну, капець, треба ще одна ХС-ка. Так, два войда. Тут додаємо 2 і тут 49. Все. Включаю вам екран. Так, <clears throat> далі. Далі, далі, далі. Масовий призов. Що мені ще тут треба? Мені треба сюди добратися. Це 1000 очків ще треба. 1000, 1000, 1000. Це два сакрала треба десь надибати. Складна штука, правда? Дуже. Зараз я щось придумаю. Ну і, значить, коротше, друзі, довелось мені збігати на 7 КБ. Дуже це мене пригнічує, але п'ята душа варта, її варто забирати за будь-яких умов в даному моєму випадку. Тому, де моя таблиця? Знов, мені там скоро, до речі, має бути. Ну, як скоро? У мене вже включається компенсація по сакралах. По сакралах. Тож, давай його і сразу бахнемо. А, нетрілка. Супер шолега. Дуже кльова шолега. Нетрил. Всього 18, дві леги. Круто, круто, круто шолега. В принципі, нормальна така лега, але, скажімо так, трьохрічної, чотирьохрічної давності. Він там вміє атакує одного ворога тричі, шанс скоро накласти отруту. До речі, може на КБ би зайшов? Замість кого? Не знаю. Атакує всіх ворогів, шанс накласти на всіх оглушення. На один хід накладає зменшення швидкості. На два ходи, якщо ціль перебуває під дією оглушення. Ага, типу, якщо перший раз атакує, то оглушує. Якщо другий раз атакує, то ще зменшує швидкість. Ну, атакує всіх ворогів, скорочує шкалу ходу на 75. Ну, я не знаю, куди він зайде, чесно. Ну, кудись та зайде, кудись та зайде. По-любому треба качати. Як я кажу, я людина проста, бачу легу, качаю. Жахнемо ще три войда і подивимося, що виходить по очках. І там виходить вже близько. Ну, блін. Вообще. Гав випало.
Цей туди же. На початку самому можна користуватися, але вже не в моєму випадку. Так, плюс 3. Це у нас 5, а тут плюс 52. Так, ну і дивлюся, сюди, сюди, сюди. І скільки мені треба? 200. І доб'ю зараз цими зеленими. У мене тут. У мене тут багато одиничок, зараз я це все поправлю. Так, ну послідня десятка зелених. Я вже сині не бахкаю, вже лишу на інший турік. Так, було би добре, звісно, цю нагороду забрати, але це ще надто багато треба. Значить, я її скіпаю, це 150 очків, і я ще можу скіпнути 100 очків. Це швидше всього, що буде знову якийсь або призив душ, з душами теж проблема, або це в нас що? Це у нас масовий призив, а там ще буде турнір поповнення. Так що або скіпну ще 100 очків з турніра поповнення, або думаю, що я не знаю, чи це мої догадки, що будуть турнір на душі десь отут. Зараз покажу, так, забираємо, от якраз камінь під душі. Що десь отут, коли буде п'ята душа доходити, десь отут всередині або під кінець, що буде поповнення душ. Треба буде призивати душі, так як з цими шардами, призивати душі, щоб отримати цей. Тому так. Поки йду так. Скіпаю 150 очків. Це все тому, що важко так, тому що на Анкору, коли я робив, зливав усі шарди. Далі ввели душі на Раталоса, 4 душі, які я теж дуже хотів, бо Раталос дуже крутий герой. Ну, може, в лейті для вас він, ну, для лейтових людей не дуже. Для мене, як ну, початківця, це дуже бустовий крутий герой. Далі, після душ на Раталоса злиття Арманза вирішую робити, бо крутий контроль. Це моя фішка, я люблю грати через контроль, і я буду збирати пачки собі через контроль. Тому контроль, крутий герой. На хвилях взагалі не дає нікому ходити. У данжах теж. В місто я з ним бігав, теж не дає нікому ходити. Ну, лиш боси. І на арені він творить капець, що творить, чесно. Я ним оце пару днів пограв. Якщо він ходить, все добре. Якщо не ходить, таке собі. Ну і це третій раз, де я зливав усі шарди під ноль. І четвертий раз душі на Арманза. Теж всі шарди під ноль. Це йде під ноль. Мій клан, в якому я знаходжусь, на жаль, не б'є 6 КБ.
Не б'є, на жаль, 6-го КБ. Отож, бажаючи вступити в клан, у нас забито, але якщо будуть активні гравці, активні, 700 сили мінімальна їхня сила, сила отут показує, якщо буде 700 сили, і ви б'єте 5-го, ще краще 6-го КБ, пишіть в коментарях, пишіть в особисті, Discord, Telegram в описі під відео, вступайте в Discord групу, теж в описі під відео, пишіть туди. Казав глава, що неактивних людей, які давно не грають, що можна буде виключити. Ну, люди не грають, що зробиш, коли вони місяцями неактивні. А ну, давай подивимося. Ну, от 10 днів, ну 10 днів це ще таке, 6 днів. Ну, і місяців нема, звісно, але є якісь люди, які мало грають, мало набивають у цьому клан-варах, в КБ не б'ють, взагалі, там 3-го, 4-го, пора переходити вже на 6-й. Якщо мене хтось дивиться з мого клану, то пора переходити нам на 6-го КБ. На 6-го КБ. Навіть якщо ви його зараз не можете вдарити там за 3-4 ключа. Ой, це гідра, що це я, куди це я зайшов? За 3-4 ключа пишіть в клан, вступайте в клан групу, ось посилання на клан групу в Телеграмі, вступайте туди, пишіть, що там, типа, я б'ю 5-го КБ за 2, за 3 ключа, поможіть шостим. Будемо щось дивитися, помагати. Ну ось, Каншиом. Він б'є за один ключ, значить, ну, і шостого має бити мінімум за 2 ключа. Так само цей Дроніус б'є за 2 ключа, ну, значить, за 3-4 ключа має бити 6-го КБ. Якось так, бо 5-й КБ падає. А от всі після 5-го всі чогось ідуть бити 4-го КБ. Не знаю чому. І 4-й теж падає. І ще навіть 3-й бачу, інколи падає. Нащо, якщо краще бити? Якщо хто не в курсі, скажу вам, одна скриня з 6-го, оця топова скриня, краще, ніж дві скрині топові з 5-го КБ. Там дроп набагато кращий. Тому що з 6-го КБ бити це, ну, просто для клана задача номер один. Номер один для клана це бити 6-го КБ, вбивати. Не просто бити, а вбивати його за добу. На жаль, у нас він не вмирає. О, до речі, я зараз його вдарю. Так що такі справи, тому у мене з шардами така лажа, тому приходиться збігати. Це вже втретє я бігаю на 7-го КБ.
На сьомого, ну що поробиш? Треба. Треба душі ці витягувати. Вони дуже треба Арманзу, п'ятизіркова душа з вівцею. Ну, а 6 зірок то взагалі кльово. Якось так. Гарно дякую. Ставте вподобаєчки, пишіть якісь коментарі. Чекаю вашої активності. І в понеділок у нас буде стрім, у мене буде стрім, тому прибігайте в понеділок на стрім. Всім гарно дякую ще раз, всім до зустрічі.